Вітаю всіх учасників турніру, і я би хотів би поділитися також своїми спогадами про Вадима. На, напевно, такий найбільший успіх, що ми разом мали, це був дві тисячі перший рік, коли ми грали чемпіонат світу серед команд в Єревані, і тоді вперше ми стали чемпіонами, такий перший успіх України. І я пам'ятаю, як ми проводили багато часу разом. Мені здавалось, такий Вадик, йому дуже полюблялася шахова атмосфера, весь процес. Це не такий гравець, котрий постійно щось там зубрить, якісь варіанти, а навпаки, там, я пам'ятаю, десь там я о восьмій ранку мог прокидатися і йти там снідати, а він навпаки тільки <laughs> ложився спати. Але час був добрий, були такі молоді, і все вийшло дуже чудово. Далі, напевно, останній раз десь ми бачилися у дві тисячі сімнадцятому році. Він тоді вже грав за Бельгію, я жив в Іспанії, а десь ми зустрілися в Саудівській Аравії. Це був Рапід і Бліц, чемпіонат світу. І десь ми там у другому турі зустрілися. <laughs> Таке було в нас дербі. І, на жаль, після цього там десь почалася вже ковід, потім війна. Але я так слідкував за Вадіком, що він все одно жив шахами, якісь там в нього були задумки, там щось там проводив в Києві, і мені здається, йому це дуже-дуже подобалось. І так, на жаль, трапилася ця така новина, якось так раптово він пішов з життя. І добре, що такий турнір буде проводитися. Мені здається, це така найкраща пам'ять для Вадика. Мені здається, він постійно був такий чоловік, котрий був в, в русі, щось постійно хотів робити корисне для шахів, для шахістів. Може, інколи не все так в нього виходило, але постійне життя якось воно бурліло. І я сподіваюся, що десь цього разу в мене не дуже вийшло бути в Києві, але сподіваюся, що десь побачимося, що ще обов'язково приїду також в Київ. І всім учасникам бажаю успіхів і гарного турніру.